Тамара Лешко – голова 731-ї виборчої дільниці, що у селі Заворскло. Це не перші її вибори в такій ролі. І на час отримання бюлетенів в окружній виборчій комісії змін у виборчому процесі вона не помітила. Процедура отримання бюлетенів, продовжує жінка, теж не затягнулася. Єдине, що цього року у рази більше правоохоронців контролюють цей процес.
Мені найлегше цей раз було. Чесне слово. Ну, то, що ми зайшли, і наша очередь якраз нас позвали, може, за того. А так дуже хорошо.
Поруч із тим, якщо на дільниці у Заворскло зареєстровано по списках 512 виборців, розповідає Тамара Лешко, традиційно їх явка не перевищує 70%. Цього ж року очікують більше.
Мені кажеться, що люди більше будуть активніші, ніж ті рази. Щось отак, по опитуваннях.
Загалом же лише у 147-му виборчому окрузі дільницям видали трохи більше 164 тисяч бюлетенів. Цей округ охоплює Октябрський та Полтавський райони. У цей же час станом на 15 годину в 146-му виборчому окрузі видали вже майже 90% бюлетенів. Там 75 виборчих дільниць охоплюють близько 130 тисяч виборців. Голова окружної виборчої комісії Віталій Мірошниченко говорить, якщо зазвичай на підготовку виборів витрачали 3 місяці, то позачергові президентські організували за півтора.
Ми йдемо відповідно до календарного плану, який нам спущений із Центральної виборчої комісії.
Що ж до самих бюлетенів, то нашій знімальній групі їх не показали, адже на дільниці їх видають запакованими і розпечатають їх представники комісій вже після отримання. У бюлетені на позачергових виборах президента, що відбудуться 25 травня, зазначено 21 прізвище кандидатів.